Гуляю зараз парком і тільки що проходив, стоїть тато і спілкується зі своїм сином. Сину десь років 6. І він таким грубим голосом і таким приказним каже хлопцю цьому маленькому, що якщо ти будеш себе погано поводити, якісь воплі, якісь крики, ми одразу закінчуємо любе мероприятие і їдемо додому, і ти будеш сидіти на дивані. І знаєте, я так проходив, не знаю, я, звісно, не дитячий психолог і не дитячий вихователь, але мені здається, що якщо постійно казати такі слова, от потім дитина виростає з великими комплексами, яка не може проявляти свої емоції, яка постійно отака напружена і думає, щоб там нічого такого не зробити і не сказати, щоб там мене не наказали якось. От мені здається, що це все іде саме з дитинства. Ну, от просто це дуже важливо, як і що казати дітям. Тому я думаю, що з кожною дитиною можна про все домовитися. Звісно, іноді колись потрібно там в якомусь такому форматі сказати, щоб дитина там зрозуміла, але ну це повинно якось бути так, ну не знаю, ну дуже якось і м'яко, і з тієї сторони, щоб і дитина розуміла, і прислухала, щоб ви там авторитетом були, а не просто там на ремінь чи на наказання на якісь. Ну, от, з кожною дитиною, мені здається, про все можна домовитися. Ну, от, абсолютно про все. Це моє таке бачення.